Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки наш захист. Північно-корейські війська можуть вже сьогодні прибути до Курської області Росії. Такі слова Кирила Буданова цитує видання Заворзон за інформацією головного управління розвідки. До кінця жовтня країна-агресорка планує прикинути в Курську область 2600 військових із КНДР. Про формування двох північно-корейських підрозділів раніше заявив і президент України Володимир Зеленський наголосив за даними Києва може йтися навіть про дві бригади із КНДР по 6000 тисяч військових в кожній глава Держава наголосив, Україна очікує гострої предметної реакції світу. Тим часом Південна Корея закликає негайно вивести війська КНДР із війни проти України. Із таким зверненням після засідання комітету нацбезпеки виступив один з його представників. Інакше Сеул вдаватиметься до заходів у відповідь. Тамтешні змі пишуть, не відкидають навіть відправлення до України військових фахівців та розвідників з південної Кореї. Вони нібито можуть допомагати з допитами полонених північнокорейців і забезпечуватимуть переклад. А Також надаватимуть інформацію про військові методи і стратегію. КНДР також в Сеулі розглядають пряме постачання летального озброєння України досі вони надавали Києву лише гуманітарну допомогу. Уряд закликає до негайного виведення північно-корейських військ І якщо нинішня військова співпраця між північною Кореєю та Росією триватиме, ми не будемо терпіти це, а будемо діяти рішуче разом з міжнародною спільнотою. Учасники засідання з безпеки вказали на те, що режим північної Кореї, який занурюється в розробку ядерної зброї та ракет, повністю ігнорує добробут людей, і права людини, зрештою змушує молодих північнокорейців ставати найманцями Росії та потрапляти на поля битв без належного обґрунтовування, що є визнанням себе як кримінальної організації.